Дякуєм тобі, Господь, за те, що ти нас любиш.
Активну участь. Похлопали?
Молодець! Вірсавія, забери Алісію. Алісію забери, будь ласка.
Хворих дивно зцілюєш, молитви наші чуєш.
Данечка, спробуй підняти дах.
Дівочки, ходите. Кого впав дах, той, хто з кришею на дах, є дах, піднімайте, тому кого нема.
Піднімайте. Давай ще раз.
Вони не поймуть, <laughs> що із них.
Від незгоди зла завжди ти нас охороняєш. Всі потреби наші знаєш і допомагаєш.
Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей.
Мене! Тебе!
Алісія.
Попала?
Попала?
Молодець.
п'ятдесят три, нуль п'ятдесят три.
Ой, умница.
Така маленька, не бійся, не бійся. Давай, пригай, стрибай.
Перепригуй, давай. Пригай. Оп. Давай, оп.
Тепер ставиш ніжки.
Всі однакові.
Ні.
Ну, які знайшла, такі витягнула.
<laughs> Ясно.
Ручку став, ручку став туди. А нею шаги маленькі, бачиш, не пі.
Став ручку. Нічого, нічого, іди, іди просто по ним.
Давай, дальше, дальше, дальше. Йди ножками, йди ножками, йди.
Давай. І ручку.
Так. Туда, молодець.
Маленька така.
Ой, яка активна дівчинка.
Лариса, не заважай. Ух ти, молодець, кидай. Все, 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 вставай, вставай.
Можна трошки подати.
Вставай. Б- Ні, не на, не на, на, на мотузочку. Береш, тримаєш за мотузочку. Робиш, кидаєш на м'яч.
На м'ячик, щоб накинуть на нього. Алісія.
Ой, ти моя лапочка, вона помогла. Алісія.
Не за мотузочку.
Надо за веревочку держать.
О.
Тяни до себе.
Потягни, потягуй, не, потягуй. Ти бачила? На, на, кидай.
Кидай тепер. Ава. <laughs> Надо тобі було цю шлем. <laughs> Клас. <laughs>
Давай, да, давай тако. Ще, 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 давай. Давай, тепер попад. О, моя умничка. Вона хоч знає, де в неї ліва нога, де права. А правильно. Давай, давай, давай.
Чекай, Алісія.
Лися, ты иди.
Да, да, в конце.
Держи за ниточку, да.
Ой, молодець, давай.
Хто підіймає тебе нагору і опускає вниз, а сам залишається на місці?
Мрія. Мрія.
Гора.
Хто підіймає тебе нагору або опускає вниз, а сам залишається на місці?
Ліфт, ліфт.
Ліфт теж піднімається разом з тобою. Ну, мрія не опускає вниз.
Парашут. Ні?
Хто піднімає і опускає? Ну, ти стоїш на місці, а тебе він піднімає і опускає.
Земля.
Вітер? Ні?
Вітер тебе піднімає і
Гравітація.
Буває сильний, да.
опускає.
Ну, нечесно прыгать раньше. Так, я що, за тобою бігаю? Не підійди. Вам смачно, дівчата?
Да.
Слава Богу, да?
Да.
Помахайте, привіт. Вам смачно? <laughs> Вам сподобалось?
Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
Ти однаково всіх любиш, і слабких, і сильних, і великих, і маленьких, і багатих, і бідних. Любиш нас безмежно ти, бо ми твоє створіння. І з небес даруєш нам свої благословіння. Бог любить мене, Бог любить тебе, Бог любить усіх на світі людей. Він дбає про нас у будь-який час, безмежно Бог любить всіх нас.
У житті, якщо ти станеш Богу довіряти, буде він, як вірний друг, тобі допомагати. Треба тільки своє серце перед ним відкрити.